Перша година ночі, я встаю і просто вже по кісточки води. Я розумію, що нас знов затопило третій раз. Уже в цьому періоді часу, протягом місяця, нас третій раз затоплює.
Чернівчанка Галина Романюк розповідає, що в їхньому будинку за 3 тижні сталося 3 підтоплення. До цього за понад 8 років, відколи сім'я тут живе, такого не траплялося. Жінка пов'язує підтоплення із ремонтом мереж по вулиці Ярошинської поруч із будинком.
Вода по кісточки, з унітаза лється багно просто, щоб ви розуміли, нечиста вода. Ось ви бачите картину. Є відео підтвердження тому, що тут сталося. Меблі, посудомийна машинка, холодильник, вся техніка затоплена. Ванна кімната, кладовка, шкаф, диван. Три рази я збирала воду, чесно мила. Один раз до мене підійшов підрядник, каже, давайте ми рішимо це мирним шляхом. Я кажу, добре. Приїхав, подивився на ситуацію, вже в хаті було помито. Подивився на ситуацію і каже, давайте за обшивку дивана я вам дам, за ці ваші клопоти 10 тисяч гривень. Я кажу, дивіться, ще насос. Завдяки тому, що був у дворі насос, чоловік викачував воду. Завдяки тому ми спасли рівень води перший раз в хаті, кажу. Ми дали його в ремонт, так як насос працював більше 8 годин. Викачував воду, але вода тут не падала. При цьому живе в цьому будинку 5 дітей. Ну, я чекаю на 6-ту дитину. Ну, реально, цей місяць для мене якийсь, ну, вам не можна сказати, як це я переживаю.
У ніч на сьогодні сім'я викликала рятувальників, які викачали приблизно 5 кубометрів води із цокольного поверху будинку. Тут розташована кухня, ванна та комірчина.
І це дуже неприємна ситуація. Поліцію теж визвала. Це все хімія, діти, це антисанітарія, це неправильно ж так повинно бути.
Ремонтує вулицю Ярошинської фірма «Технобудсервіс». Водночас мережі замінює фірма-субпідрядник «Зизифус», розповів Суспільному представник цієї фірми Юрій Соколюк. За його словами, рівень мереж не змінювали. Водночас шукатимуть причину підтоплення. Також фірма встановлює зворотні клапани, щоб запобігти повторному підтопленню.
Цих робіт немає в кошторисі, вони не передбачені і якби цієї ситуації не мало бути теоретично. Чому вона є? Ну, будемо досліджувати. За свої кошти ми покладемо клапана зворотні, котрі безпосередньо будуть перекривати цей будинок. Один вже стоїть, один буде до вечора стояти.
За словами головного інженера фірми-підрядника Миколи Харабари, завтра збереться технічна комісія, яка з'ясовуватиме, чому у будинок потрапляє вода. На основі висновку цієї комісії вирішуватимуть, як усунути причину.
Галина написала заяву до міської ради. У прес-службі міськради Суспільному сказали, що підрядник працює згідно із робочим проєктом і за встановленими будівельними стандартами та технологіями. Детальніше коментуватимуть у разі письмового запиту до міського департаменту інфраструктури. Суспільне надіслало запит із запитаннями, чи створили робочу групу, чи відомо міськраді як замовнику робіт про підтоплення та чи планують проводити експертизу, аби визначити причину і суму компенсації, та хто компенсуватиме гроші. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.